Недавно дивився відео Джона Кеннеді, з якого мені стало зрозуміло, за що таки його вбили. Там Кеннеді виступає проти світової тіньової еліти і розказує, що таке справжня свобода, і каже, що капітал, великий капітал не має права диктувати свої умови. Перше, що він пропонував, це на законодавчому рівні заборонити обговорювати важливі питання для людей за закритими дверима. Тепер щодо перемовин, чому вони проводяться за закритими дверима? Путін безумовно не хоче закінчення війни. Адже хоче цього Зеленський. Недавно журнал Time, той самий, який писав про шахрайські схеми і зникнення там мільярдів, писав ще одну статтю про Зеленського, в якому назвав його художником війни, незламним, а гнучким, не таким, як динозавр Путін. Ну і так на днях у Львові, кажуть, ТЦКшники мобілізували списаного ветерана АТО. Коротше, художник ще той. Це просто гра, любі друзі, умовно. Один мальчик Вова грає плохого, а другий хорошого. І заради власного марнославства, тому що ніколи в житті простий український комік, навіть мільйонер, не міг би мріяти, залишаючись на попередній посаді, що про нього писатиме The Time. Так от, керуючись власним марнославством, підставляє під ракети плохого мальчика Вови свій народ, умовно світа, а все це на догоду світовим елітам. І це не зупиниться, поки хтось не зрозуміє, що все це гра. Що нічого свого з того, що ви захищаєте, у вас немає. І граючи за їхніми правилами, ви обов'язково програєте. Чому? Не буду навіть старатись відео про Томас. Закони штампуються однакові. Підписів ні того, ні того президента на законах немає. Далеко перед війною були зачищені всі ліві групи, всі і там, і там. Марний масовий розквіт праворадикальних рухів. І там, і там. Вам мало? Тому думайте, мисліть, і все тоді буде добре. З вами був Вікентій Вітер, всім миру і добра. Па-па.